Дніпро, ЖК Новодворянський. Ще одна родина енергонезалежна з запасом енергії на одинадцять кіловат годин. Сонячний інвертор Провольт на п'ять з половиною кіловат, літій-залізофосфатна батарея того ж виробника, щит комутації із сервоприводом, щоб з часом не почав докучати гулом у квартирі. Що таке одинадцять кіловат годин батареї? Це холодильник на дві доби, мікрохвильовка, освітлення, інтернет, телевізор без обмежень на протязі дня. Коли світло з'явиться, інвертор зарядить батарею до ста відсотків приблизно за три години. Це можна регулювати. По вартості: інвертор тридцять тисяч гривень, батарея сто двадцять чотири тисячі гривень, комутаційний щит приблизно двадцять дві тисячі гривень, уся робота п'ять тисяч гривень. Загалом вийшло сто вісімдесят одна тисяча гривень. Робіть, будь ласка, замовлення, якщо і вам потрібна автономія по електриці на певний час.